Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Володимир Демчук є випускником факультету фізичного виховання і спорту Житомирського університету імені Івана Франка. В 2012 році в турецькій Анкарі на чемпіонаті Європи він виборов іменну ліцензію та став першим житомирянином, який візьме участь у других всесвітніх іграх бойових мистецтв. А його перемога в Італії ще раз довела, що в нього є всі шанси там стати призером.
Це все вдалося завдяки тренеру, програмі підготовки, яку ми розпочали з січня місяця, де півріччя було розділено на мікроцикли, де ставилась певна задача відпрацювання там тактики, техніки. От, і в кінці кожного мікроциклу були як контрольні змагання, де приймали ми участь. І так само ця Італія, чемпіонат в Італії був контрольним змаганням в етапі підготовки до Всесвітніх ігор, ну, де вже я здобув перемогу.
Тренер Володимира В'ячеслав Гопанчук завжди бачив у спортсмені великий потенціал і неабиякі вольові якості.
Щоб в цьому виді спорту досягати високих вершин, то треба, щоб дитина була, скажімо, здібна у багатьох компонентах, наприклад, швидкісних якостях, силових, витривалих. Що відрізняє іменно Володимира від інших хлопців, це, скажімо, його здатність мислити під час поєдинку. Тобто він боєць, в якого розвинуте тактичне мислення, і який по ходу бою вміє швидко приймати правильне рішення.
Кубок світу в Італії був для спортсмена одним з етапів підготовки до других всесвітніх ігор бойових мистецтв, які відбудуться в російському Санкт-Петербурзі у жовтні цього року.